Термінова новина, від якої холоне кров у жилах кожного пенсіонера, знову сколихнула інтернет. Податкова нібито починає тотальний контроль за кожною копійкою на ваших картках, а за переказ від онука чи продаж старої шафи доведеться сплачувати шалені штрафи. Чи правда, що за будь-яке зарахування коштів тепер треба звітувати? Чи дійсно податкова знає про кожен ваш похід у магазин? Зупиніться на хвилинку, видихніть і не поспішайте пити корвалол. Адже сьогодні ми з вами, як юрист із багаторічним досвідом захисту прав пенсіонерів, розберемо цю ситуацію по кісточках, відділимо зерно від полови та з'ясуємо, де тут правда, а де звичайнісінька брехня, якою нас намагаються залякати. Але перш ніж ми розпочнемо цю вкрай важливу розмову, я хочу знати, з ким я сьогодні спілкуюся. Адже наша географія – це вся Україна, від маленьких сіл до величезних мегаполісів. Напишіть, будь ласка, просто зараз, з якого ви міста чи селища мене читаєте. Мені дуже важливо розуміти, чи чують мене у Харкові, чи є зв'язок з Одесою, як справи у Львові, Дніпрі, Києві та кожному куточку нашої неньки, тож не полінуйтеся, напишіть назву свого населеного пункту, давайте зробимо таку собі перекличку. А поки ви пишете, давайте згадаємо, як було раніше, адже, погодьтеся, ще якихось 10-15 років тому наше життя виглядало зовсім інакше, і ставлення до грошей було, скажімо так, більш приватним. Пам'ятаєте часи, коли основним банком для більшості з нас була скляна банка на кухні або надійна схованка під матрацом? Пенсію приносила листоноша, відраховуючи кожну купюру в руки, і ніхто в світі, крім вас, не знав, скільки там тих грошей залишилося і на що ви їх витрачаєте. Банківська система здавалася чимось далеким і складним, а картки були хіба що у великих начальників. Тоді існувало поняття банківської таємниці, яке було майже святим. Якщо ти поклав гроші в банк, то це твої гроші, і держава туди носа не пхала без дуже серйозної причини на кшталт кримінальної справи. Ми жили у світі готівки, де передача грошей дітям чи онукам була простою дією. Витягнув з кишені, дав у руку, і жоден фінмоніторинг про це не знав. Але світ змінився, цифрові технології увійшли в наш побут настільки щільно, що тепер навіть хліб ми купуємо, прикладаючи телефон або пластикову картку до термінала. З одного боку, це зручно, адже не треба носити дріб'язок, не треба боятися, що витягнуть гаманець у тролейбусі, можна оплатити комуналку, не встаючи з дивана. Але з іншого боку, ця зручність принесла з собою і нові ризики, і головний з них – це прозорість. Тепер кожна наша фінансова дія залишає цифровий слід, І у багатьох виникає закономірне побоювання: а чи не використають цей слід проти нас? Чи не стане ця прозорість приводом для того, щоб залізти до кишені пенсіонера, яка і так не надто повна? І ось тут ми підходимо до питання, яке хвилює багатьох не менше, ніж податки, а саме підвищення виплат, адже у контексті розмов про гроші завжди хочеться почути про збільшення доходів, а не про їх вилучення. Багато хто з вас постійно запитує, яким категоріям громадян у найближчий час полагається підвищення пенсій та соціальних виплат, і це питання безпосередньо пов'язане з темою нашої сьогоднішньої розмови, бо чим більше грошей надходить на картку, тим більше уваги це може привернути. Традиційно, коли ми говоримо про підвищення, ми маємо на увазі індексацію, яка зазвичай відбувається у березні, і вона стосується більшості категорій пенсіонерів. Це і ті, хто вийшов на пенсію за віком, і особи з інвалідністю, і ліквідатори аварії на ЧАЕС, і військові пенсіонери. Окремо варто згадати про вікові надбавки, які нараховуються автоматично при досягненні 70, 75 та 80 років. Це ті категорії, які гарантовано отримують хоч і невелике, але підвищення. Також не забуваємо про перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів, який зазвичай відбувається у квітні. Тобто держава з одного боку нібито намагається підтримувати рівень доходів, додаючи певні суми, але тут виникає парадокс. Ми чекаємо на ці підвищення як на манну небесну, радіємо кожній доданій сотні гривень, але паралельно з цим зростає і контроль. І ось тут виникає логічне запитання: а чи не забере держава іншою рукою те, що дала першою, чи не стане це підвищення приводом для додаткових перевірок? Адже коли на картку починають надходити різні суми, і пенсія, і допомога від дітей, і, можливо, якісь копійки від продажу городини, загальна картина для банку може змінитися. Давайте трохи відволічимося і поговоримо відверто по-людськи. Знаєте, в нашому суспільстві зараз панує атмосфера тотальної недовіри та страху. Ми боїмося відкривати двері незнайомцям, боїмося відповідати на дзвінки з невідомих номерів і, звісно ж, боїмося будь-яких ініціатив від влади, бо досвід підказує: якщо про щось почали активно говорити, чекай біди. Ця тема з фінансовим моніторингом та оподаткуванням переказів обросла такою кількістю міфів, що вже важко розібрати, де реальність, а де вигадки диванних експертів, які просто хочуть нагнати паніку і зібрати перегляди. Люди переповідають одне одному страшні історії про те, як сусідка продала відро картоплі, їй скинули гроші на картку, і наступного дня до неї прийшла податкова з наручниками.
Або про те, як онук перевів бабусі 1000 гривень на ліки, а банк заблокував рахунок і вимагає довідку про доходи онука за останні 10 років. Ці історії передаються з вуст в уста, обростають новими жахливими подробицями, і в результаті пенсіонери починають масово знімати готівку, боячись зайвий раз скористатися карткою. Це створює зайву напругу, стрес, який, як відомо, здоров'я не додає. Моє завдання сьогодні не просто розповісти вам сухі закони, а заспокоїти вас, дати вам впевненість і знання, які стануть вашим щитом. Бо знання закону – це не тільки для юристів, це ваша особиста безпека. Коли ви знаєте свої права, вами неможливо маніпулювати, вас неможливо залякати. А зараз я хочу зробити невеличку паузу і попросити вас про зворотний зв'язок. Це дуже важливо для того, щоб ми розуміли реальну картину, а не ту, що нам малюють у звітах. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви особисто або ваші знайомі з блокуванням картки банком. Якщо так, то яка була причина? Або, можливо, ви чули про такі випадки. Просто напишіть «так, було блокування» або «ні, все спокійно». А якщо у вас є своя історія, як ви спілкувалися з банком щодо походження коштів, обов'язково поділіться нею. Ваші коментарі допомагають іншим людям зрозуміти, що вони не самі зі своїми проблемами, і ми разом зможемо знайти вихід. Не соромтеся, пишіть, я читаю кожен коментар і намагаюся відповідати. Повертаємося до нашої теми. Давайте розбирати основні страхи, які озвучуються в інформаційному просторі, і спиратися ми будемо не на чутки, а на чинне законодавство України та роз'яснення фінансових експертів. Перший і, мабуть, найпоширеніший страх – оподаткування переказів від родичів. Уявіть ситуацію. Ви живете на одну пенсію, якої, будемо чесними, ледве вистачає на комуналку та найпростіші продукти. Ваші діти або онуки, які працюють у великому місті або навіть за кордоном, хочуть вам допомогти і переказують певну суму на вашу картку. Чи вважається це доходом? Чи повинні ви бігти в податкову, подавати декларацію і сплачувати з цих грошей 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,3% військового збору? Відповідь однозначна і категорична – ні. Згідно із Сімейним кодексом України, члени родини мають обов'язок підтримувати одне одного матеріально. Це називається сімейною допомогою. Кошти, які переказуються між родичами першого та другого ступеня споріднення, а це батьки, діти, чоловік, дружина, бабусі, дідусі, онуки, не підлягають оподаткуванню. Це не дохід у розумінні податкового кодексу, це виконання сімейного обов'язку. Тому якщо вам допомагають діти, можете спати спокійно.
Податкова не має права вимагати з цих сум жодної копійки. Звісно, тут є важливий нюанс. Якщо суми будуть захмарними, наприклад, мільйони гривень, банк може запитати про джерело походження коштів у відправника, але це вже питання фінансового моніторингу, а не оподаткування вашої пенсії. Для звичайних побутових переказів, чи то тисяча, чи 5, чи 10 тисяч гривень на життя, жодних податкових наслідків не виникає. Другий важливий момент, який викликає багато запитань, тобто це продаж особистого майна. Ви вирішили продати гараж, дачу, стару машину або навіть якісь побутові речі через інтернет. Чи треба платити податок? Тут ситуація трохи складніша, але теж не безнадійна. Якщо мова йде про продаж нерухомості, наприклад, дачі або автомобіля, і ви робите це офіційно через нотаріуса, то всі податки сплачуються під час оформлення угоди. Коли гроші після продажу надходять вам на картку, вони вже є чистими, тобто очищеними від податків. Банк може запитати, а звідки у вас раптом з'явилося 200 тисяч гривень? І тут у вас є залізний аргумент – договір купівлі-продажу. Цей документ є підтвердженням легальності коштів. Тому, якщо ви продали щось цінне, завжди зберігайте документи. Що ж стосується продажу дрібних речей, наприклад, дитячого візочка, з якого виросли онуки, або старої шафи на OLX, то тут діє правило здорового глузду. Якщо ви продаєте свої особисті вживані речі, це не вважається підприємницькою діяльністю. Ви не купували ці речі спеціально для перепродажу з метою отримання прибутку, ви просто позбуваєтеся свого майна. Відповідно, податкова не буде ганятися за вами через переказ у 500 чи тисячі гривень за старий телевізор. Міф про те, що податкова відслідковує кожен продаж на дошках оголошень, є значним перебільшенням. У податкової просто немає ресурсів, ні людських, ні технічних, щоб контролювати мільйони дрібних транзакцій. Їх цікавлять великі риби, ті, хто веде тіньовий бізнес, а не пенсіонер, що продав мішок горіхів. Тепер перейдемо до найстрашнішого звіра – фінансового моніторингу. Саме цим словом найчастіше лякають у новинах. Що це таке? Фінансовий моніторинг – це система заходів, які здійснюють банки для запобігання відмиванню грошей, отриманих злочинним шляхом, та фінансуванню тероризму. Звучить грізно, але як це стосується нас? Існують певні ліміти, на які налаштовані банківські системи. Якщо сума операції перевищує 400 тисяч гривень, така операція підлягає обов'язковому фінансовому моніторингу. Це означає, що банк повинен перевірити джерело походження коштів. Але, поклавши руку на серце, скажіть, як часто пенсіонери роблять перекази на 400 тисяч гривень одним платежем?
Думаю, вкрай рідко, тому цей ліміт більшості з нас не стосується. Проте існує й інший поріг, про який часто говорять – це 30 тисяч гривень. Деякі банки встановлюють внутрішні правила і можуть звернути увагу на перекази від 30 тисяч і вище, або на серію дрібних переказів, які в сумі дають велику цифру, якщо це виглядає нетипово для даного клієнта. Наприклад, якщо пенсіонер роками отримував лише пенсію 4 тисячі гривень і раптом йому починають щодня надходити перекази по 20-30 тисяч від різних людей, банк заблокує картку до з'ясування обставин. Це робиться не для того, щоб забрати ваші гроші, а щоб переконатися, що карткою не заволоділи шахраї, або що пенсіонера не використовують як дропа для відмивання коштів. Якщо ж це одноразовий переказ або переказ від родича, і ви можете це пояснити, проблем не буде. Банк може попросити пояснення, ви скажете, це допомога від сина на операцію, і в більшості випадків цього достатньо. Пам'ятайте, банк не є податковою інспекцією. Банк не передає автоматичну інформацію про всі ваші рухи коштів у податкову. Інформація може бути передана лише за офіційним запитом податкової у межах перевірки або за рішенням суду. Тобто, щоб податкова дізналася про ваші перекази, вона вже повинна мати на вас зуб і відкрити справу. Просто так сканувати всіх підряд закон не дозволяє. Давайте розвіємо ще один популярний міф, який гуляє мережею – штраф за кожен переказ у 200 гривень. Автори таких сенсацій стверджують, що будь-який неідентифікований платіж буде обкладатися податком майже у 20% плюс штрафи. Це абсолютна нісенітниця. Податковий кодекс України не передбачає автоматичного списання податків з карткових переказів. Щоб нарахувати податок, податкова має довести, що ці кошти є вашим підприємницьким доходом. А якщо це повернення боргу, а якщо це спільні витрати на подарунок колезі, а якщо це допомога, презумпція невинуватості працює і тут. Доки не доведено, що ви займаєтеся незаконною підприємницькою діяльністю, тобто системно продаєте товари чи послуги з метою прибутку без реєстрації ФОП, ніхто не має права вас штрафувати. Разові перекази, дрібні суми, побутові розрахунки – все це знаходиться поза зоною інтересу фіскальних органів. Їм набагато цікавіше ловити тих, хто має мільйонні обіги в тіні, ніж пенсіонерку з її переказами на продукти. Але, як то кажуть, береженого Бог береже. Тому я хочу дати вам кілька практичних порад, як убезпечити себе від зайвих питань з боку банку. Найголовніша порада – правильне призначення платежу. Коли вам переказують гроші або ви комусь переказуєте, не лінуйтеся заповнювати поле призначення платежу або коментар до платежу.
Якщо вам скидають діти гроші, нехай пишуть «допомога батькам», «подарунок мамі», «на лікування», «поповнення карткового рахунку». Якщо друг повертає вам позичені гроші, нехай напише «повернення боргу». Такі формулювання є чітким сигналом для банківської системи, яка часто перевіряє платежі автоматично за допомогою робота, що це не комерційна діяльність, а особисті стосунки. Фраза «повернення боргу» взагалі є чарівною, бо повернення власних коштів апріорі не може бути доходом і не оподатковується. Уникайте порожніх платежів або дивних коментарів, які можуть бути двозначними. Якщо ви продаєте щось дороге, наприклад, ділянку, завжди зберігайте паперовий договір і квитанції. У разі блокування рахунку, що, нагадаю, трапляється вкрай рідко при звичайному користуванні, цей папірець стане вашим рятівним колом. Ви просто надішлете фото документа менеджеру банку, і питання буде закрито за 5 хвилин. Також варто пам'ятати про гігієну банківських карток. Не давайте свою картку третім особам. Не дозволяйте знайомим проганяти через вашу картку гроші, якщо ви не знаєте їх походження. Часто шахраї просять пенсіонерів: «Ой, мені треба отримати переказ, а моя картка заблокована, давай скинуть тобі, а ти знімеш і віддаси мені, я тобі ще 200 гривень дам». Ніколи на таке не погоджуйтеся. Ви можете стати співучасником злочину або потрапити під той самий фінансовий моніторинг, і тоді довести свою непричетність буде дуже важко. Ваша пенсійна картка – це ваш гаманець, і користуватися ним повинні тільки ви. Підсумовуючи тему води і загального контексту, хочеться сказати таке. Ми живемо в час змін, і ці зміни часто лякають. Але страх з'являється від невідомості. Коли ви розумієте механізми, страх зникає. Система фінансового моніторингу створена не для того, щоб боротися з пенсіонерами, а для того, щоб вивести економіку з тіні. Так, іноді під роздачу потрапляють і звичайні люди через помилки алгоритмів або некомпетентність окремих працівників банку. Але це винятки, а не правило. Да? Масового терору щодо карток пенсіонерів немає і не передбачається. Банкам невигідно блокувати своїх клієнтів, бо вони живуть за рахунок того, що ми тримаємо у них гроші. Тому не варто піддаватися паніці, знімати всі гроші і ховати їх у банку з-під огірків. Гроші на картці – це безпечно і зручно, якщо дотримуватися простих правил фінансової грамотності. Розв'язка нашої сьогоднішньої бесіди проста і, сподіваюся, заспокійлива. Всі ті жахливі заголовки про податки на перекази, якими рясніє інтернет, це здебільшого маніпуляція для привернення уваги. Закон на вашому боці.
Сімейний кодекс захищає ваші стосунки з рідними, цивільний кодекс дозволяє вам розпоряджатися своїм майном, а банківські правила, хоч і суворі, але мають чіткі межі. Ніхто не буде штрафувати вас за допомогу від онука чи за проданий сусіду мішок картоплі. Головне – бути чесним, не брати участі у сумнівних схемах і правильно підписувати платежі. І наостанок, повертаючись до питання, яке я задав на самому початку, відповідаючи на ваші побоювання, чи будуть штрафувати за перекази на карти пенсіонерів? Моя відповідь як юриста: за звичайні побутові родинні перекази – ні, не будуть. Штрафи та податки стосуються прихованого бізнесу та незаконних доходів. Якщо ви звичайний пенсіонер, який живе своїм життям, допомагає дітям або приймає допомогу від них, вам нема чого боятися. Спіть спокійно, бережіть своє здоров'я, адже воно найцінніший капітал, який не підлягає жодній інфляції, і чекайте на офіційні підвищення пенсій, які, незважаючи на всі складнощі, все ж таки відбуваються. Дякую, що були зі мною. Читайте, аналізуйте і не давайте себе ошукати.